У тому, що восени розпочався капітальний ремонт покрівлі Рівненського міського будинку дитини, член громадської організації «Праведна країна» Ольга Симончук вбачає заслугу саме громадської ради.
Коли ти бачиш чиновника, і він звітується, і говорить, і собі нотує, і приймає до відома те, що йому треба ще зробити.
Неодноразово на засідання громадської ради порушували питання про виділення коштів для придбання інвалідам першої групи засобів особистої гігієни. Нині члени ради пишаються, що цю проблему вдалося вирішити. Розглянули протягом року громадські активісти й інші питання, зокрема щодо дотримання прав дітей.
Заслухали неодноразово службу у справах дітей Рівненської облдержадміністрації, і ці питання серйозні, які задавали громадське суспільство, вони дієво впливали на державних службовців, які відповідають за певний напрямок роботи.
У цьому році Рівненська громадська рада налагодила співпрацю з іншими аналогічними організаціями України. Її члени переконані, подібний орган, на засідання якого можна висловити будь-які думки, дуже потрібний сучасному суспільству.
Народ свою думку скаже. І краще, коли народ її говорить тут, а не на майданах із вилами в руках.
Однак не всі, хто зголосився працювати на благо громади, на початку року зміг успішно дійти до фінішу. 18 членів громадська рада виключила із своїх лав через невідвідування засідань.
Сьогодні ми виключили 6 чоловік з громадської ради. На минулому засіданні виключено було засідання, яке проходило 29 листопада, 5 чоловік і ще раніше 3 чоловіка. І раніше ще виключали. Тобто зараз у нас залишилося на сьогоднішній день 33 представника Інституту громадянського суспільства працюють, далі будуть працювати в громадській раді.
За словами Юрія Ходаковського, у тих людей, котрих виключили із нинішнього складу ради, шансів потрапити до її нового зібрання буде небагато. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».